З початком війни у кожної людини з'являється багато обов'язків. І для мене обов'язок був допомогти художникам зберегти їх твори, так само зберегти колекцію галереї. Я не розумів, якими будуть бомбардування Києва, де їх можна сховати і як правильно зберігати твори під час війни. Ворог взагалі намагається нас загнати в підвали зі свічками, а ми робимо ті речі, які, в принципі, під час війни дехто вважав би неможливим. Ми якраз створюємо нові виставки. Всі війни дуже серйозно впливають на мистецтво, тому що змінюється свідомість художника, змінюється свідомість глядача. Війна створила ті проекти, які не планувались. Я вирішив створити виставку, присвячену одному з найбільших символів українського опору. Для мене такий символ – це Азовсталь. Коли митці створювали ці твори, я думаю, що вони взагалі не могли уявити, що коли-небудь росіяни будуть бомбити Азовсталь і руйнувати цей об'єкт. Якби їм просто навіть це озвучити, це звучить настільки абсурдно, сюрреалістично. На виставці представлені три художники. Перший період – це 50-ті роки. Вони представлені роботами, гравюрами Віктора Віхтінського. Це український художник, графік дуже високого рівня. Можна сказати, що це класик український. Це унікальні історичні зображення заводу. Вони жодного разу не експонувались в сучасній Україні. Це вже наш такий мистецький історичний спадок. Друга частина експозиції представлена роботами, які створені в 70-ті роки. Це вже період активного розвитку заводу. Він представлений роботами Миколи Кутняхова.
Даний проект, він має в майбутньому перетворитись на великий проект, присвячений цьому феномену, в якому важливо представити Азовсталь в різні періоди свого існування, для того, щоб можна було побачити історичне бачення цього об'єкту і побачити осмислення Азовсталі сучасними митцями, сучасними художниками. Причому ми розуміємо, що зараз під час війни це будуть гострі рефлексії на оборону. Трохи пізніше з'явиться більше робіт, присвячених баченню майбутнього Азовсталі. Можливо, навіть проекти перетворення його на культурний центр світового значення. І якщо буде створюватись саме в такому контексті, то тоді бачення художників вийде на перший план. Я думаю, що ця війна якраз спрямована на нашу культуру. Вони хочуть захопити і знищити нашу ідентичність. Вони хочуть проголосити, що немає української культури, немає української нації, і саме проти української культури ця війна.